Сили оборони України продовжують нищити логістику ворога. Президент США Дональд Трамп вийшов на патрулювання у Вашингтоні. США засекречують деталі перемовин з Росією та Путіним. Чого чекати і чи очікувати найближчим часом зустрічі президентів Зеленського та Путіна і скільки часу дав Трамп Путіну черговий дедлайн? Про це і не тільки прямо зараз. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko, і це традиційний брифінг для вас з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Є традиційно про що поговорити, тому що, знову ж таки, ну, ви знаєте, можна скільки завгодно спостерігати за тим, як петляє Лавров, як Росія намагається прикритися якимись умовами нездійсненними, завідомо виставляючи ті вимоги, які Україна не буде виконувати, тому що ми вже побороли багато чого і боротьба триває наша, і, звичайно, що зараз виконувати якісь хотілки Кремля ніхто не збирається. Але Росія все рівно продовжує висувати вимоги там на кшталт гарантій безпеки, досягнути в ході домовленостей в Стамбулі. А це не гарантії безпеки, це гарантії небезпеки для України, тому що будь-яка так звана гарантія, яка передбачає скорочення чисельності Збройних сил або скорочення якихось певних видів озброєння, заборону на ракетну програму тощо, це тільки небезпека. Ми пересвідчили, що ми маємо бути сильними, і це факт. І саме Збройні сили України добре озброєні. До речі, з резервістами, яким дозволять, я сподіваюся, все ж таки зберігати вдома зброю, бути готовими проходити збори відповідно і бути готовими взяти до рук цю зброю та захищати країну в разі нових небезпек. Ми розуміємо, що живучи поруч із таким сусідом, вони тільки будуть. Щодо новин з фронту спочатку, тому що позиція Росії зрозуміла, і я дещо розповім ще далі у відео про ультиматум черговий, ну, можливо, й не ультиматум, але таке наполегливе побажання від американського президента. І чи дотримається його Путін, тому що там уже строк витікає, уже годинник тікає, але не видно реакції Путіна. Так от, перед тим, як перейти до цього, в першу чергу хочу зазначити про те, що у нас відбувається на фронті, тому що саме там твориться зараз історія, і саме там куються залізні вимоги важливі для ведення наших перемовин. Це позиція сили. Від фронту на сьогоднішній день залежить. На мапі світу можна дивитися в багато точок і шукати в Анкоридж, шукати Вашингтон і оброздумувати над тим, що ж там відбулось, як закінчилося, обговорювати, аналізувати – це все потрібно.
Але на сьогоднішній день визначальною точкою на мапі для України є Донеччина, взагалі є фронт, тому що саме від цього залежить, що ж буде далі. Так от, продовжують Сили оборони та безпеки України нищити логістику окупантів. Пам'ятаєте, цього тижня успішно було завдано удару по локомотиву, який перевозив паливо для російських військ, і це було на окупованій частині Запорізької області. А от минулої ночі Збройні сили України атакували потяг з паливом для російських військ уже в окупованому Криму. Уночі 21 серпня поблизу окупованого Джанкоя сили спецоперацій вдарили по рухомому складу із паливно-мастильними матеріалами. Тепер південне угрупування військ має проблеми із забезпеченням. Цієї ж ночі українські військові атакували НПЗ у Ростовській області, склад російських безпілотників і логістичний хаб в окупованому Донецьку, а також базу паливно-мастильних матеріалів у Воронезькій області на території Росії. Тобто ми бачимо, що удари носять такий системний характер, як на окупованих частинах, це дуже важливо, так і далі на території Росії. Тобто від оперативного тилу, від найближчого, того, який використовується для забезпечення безпосередньо російських військ на Донеччині, для ведення бойових дій, закінчуючи більш дальніми тилами в глибині Росії. Ну і вишенька, що називається на торті в цьому випадку, це те, що знову, вдруге за цей тиждень, було виведено з ладу нафтопровід «Дружба». Дуже важливий, за який особливо вболівають Путін та Орбан, тому що через нього проходять нафтопродукти. Але нічого нам давати можливість агресору заробляти для себе, для ведення війни. Нехай зіткнуться з серйозними проблемами та наслідками. Тому вдруге робота блискуча сил безпілотних систем Збройних сил України, і ми бачимо результат. Звичайно, треба розраховувати на те, що зараз у агресора почнуть заявляти там пропагандисти і не тільки про те, що та нічого з істотних наслідків не було, зараз все відновлюється, все буде гаразд і так далі. Але ж ні, як би там не було, але моє найулюбленіше і найулюбленіше оці слова в таких випадках, які дає нам Генеральний штаб Збройних сил, далі буде, а далі неодмінно буде. А тепер в поєднанні, в комплексі, до чого призводять такі дії, зокрема порушення та руйнування логістики і забезпечення ворога. Отже, головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський зазначив, що на Добропільському виступі від окупантів зачистили 6 населених пунктів.
Відпрацював на виїзді на Покровському напрямку, зокрема в тих органах військового управління, корпусах і бригадах, які проводять стабілізаційні дії на Добропільському виступі. Незважаючи на чисельну перевагу противника, підрозділи Збройних сил та Національної гвардії України з честю виконали поставлені перед ними завдання. В результаті успішно ударних пошукових дій зачищено 6 населених пунктів, знищено сотні російських окупантів. Відзначаю результативну роботу в операційній зоні ОТУ «Донецьк» новостворених корпусів, які прийняли свої смуги відповідальності та працюють за визначеним комплектом військ. Щиро дякую українським воїнам за хоробрість, самовідданість в обороні української Донеччини. Я думаю, що ми всі приєднуємося до цієї подяки, тому що дійсно треба не забувати дякувати нашим воїнам. А тут забагато подяк точно не буває і не буде. І давайте використаємо цю можливість. Хто може особисто подякувати, в кого є захисники, захисниці рідні, зателефонувати, написати повідомлення. Зробіть це, будь ласка. Не відкладайте, от прямо зараз, слухаючи, зробіть це. І, можливо, від мене вітання теж передайте, я буду вам щиро вдячний, для мене це честь. А хто не має таких людей, просто подякуйте прямо тут під цим відео у коментарях. Це дуже важливо. Тепер, що стосується безпосередньо ситуації, яка спрямована на безпеку. Ну, по-перше, президент України Володимир Зеленський говорить про те, що росіяни зумисне завдали удар по заводу, який виробляє побутову електроніку та інші елементи, але не пов'язаний і не є військовим об'єктом. Так от в Мукачеві на Закарпатті цей завод з американськими інвестиціями, який працював і по якому ворог напередодні завдав удару, президент України вважає, що це було зумисно. Це був цілеспрямований удар Росії саме по американській власності, говорить президент. В Мукачеві росіяни фактично спалили підприємство, американське підприємство виробника електроніки. І це побутові електровироби, нічого воєнного. Росіяни точно знали, куди б'ють, і це був ракетний удар. Ми вважаємо, це був цілеспрямований удар саме по американській власності тут в Україні, по американських інвестиціях. Дуже показовий удар, як і вся ця масована атака. Якраз коли світ очікує від росіян чіткої відповіді, відповіді щодо перемовин про закінчення війни, сказав Володимир Зеленський.
Дійсно, а саме так, очевидно, що ворог чудово усвідомлював, і він мав можливість провести відповідну розвідку, з'ясувати і чітко знав, що це об'єкт цивільний, звичайно. Вони там зараз будуть намагатись прикрити це все, що там вироблялась якась секретна електроніка, ще щось і тому подібне, але це ж все не так. І, відповідно, ми маємо ось ці наслідки. А це американські гроші, це американські інвестори, яких Сполучені Штати Америки, сподіваюсь, будуть захищати на різних рівнях. Адже, ну, цілеспрямований удар. І давайте говорити відверто. Путін посилає відповідні сигнали. Путін не перестає, як тільки у нього виникає нагода, користатися тим, щоби допекти Сполученим Штатам Америки і президентові Трампу. Путін зробить все для того, щоб виставити США слабаками, а їхнього лідера дуже слабким. Ось чим займається Путін системно. Він підриває підвалини Заходу. А для того, щоб їх підірвати остаточно, цього не можна досягти та зробити без того, щоб надломити якраз лідерські позиції Сполучених Штатів Америки, як досі ще лідера вільного світу. Як буде далі і до чого призведе президентство Дональда Трампа, побачимо. Сподіваюся щиро, що так і буде, і США залишаться такими лідерами. Але Путін намагається це зруйнувати, як і трансатлантичну єдність, так і підірвати лідерство США. Це ж очевидно. І цьому не можна потурати. Більше того, реакція президента США. В інтерв'ю для однієї з американських радіостанцій Дональд Трамп сказав про те, що почекаємо 2 тижні, протягом 2 тижнів буде зрозуміло, чи можемо ми просунутися далі в мирному процесі в російсько-українській війні. І якщо ні, то, як зазначає Трамп, тоді він перейде до інших уже заходів. Чи означає це, що нарешті межа терпіння прийде і США почнуть запроваджувати більш жорсткіші, потужніші санкції, щонайменше, якщо ми вже не говоримо про тих 500% санкцій та тарифів, які пропонував сенатор Ліндсі Грем та інші, то вже хоча б 100%, які були запропоновані пізніше. Тому що вони зараз потрібні, і це спосіб притягти Росію, зрештою, до відповідальності, тому що ці 2-3 тижні вже протягом 6 місяців, ну, занадто затягнулися. Але кожних 2 тижні, які треба розуміти, це подарований Путіну час, це подарований агресору час на проведення наступальних дій, на проведення своїх терористично-ракетно-дронових атак. Це можливість дати Путіну ще шанс досягти якихось тактичних хоча б локальних успіхів на Донеччині при проведенні бойових дій. Ми бачимо, цього не виходить, як і повідомив головнокомандувач Збройних сил, завдяки самовідданій та героїчній боротьбі наших воїнів.
Але разом з тим, будь-який час – це намагання змінити хід подій, в тому числі потенційно і на користь Росії. А Путіну не можна категорично давати такий час. І тому сподіваюся, що тут будуть, тому що, а що далі? Ну окей, якщо точка відліку і після цього, після зустрічі в Вашингтоні, президентів України Зеленського та США Трампа почали говорити, що США хотіли б, аби зустріч між Україною та Росією пряма відбулася, наприклад, до кінця серпня. Ну, тобто протягом тих же самих 2 тижнів, про які говорить президент Трамп, один із цих тижнів уже скоро минає завершення. Тобто він скоро добігає до кінця. Далі піде вже другий тиждень. А що далі? Поки що не видно. Із заяв Лаврова, а Путін зараз відмовчується, а із заяв Лаврова явно не слідує того, що Росія готова до конструктивної зустрічі. Вони роблять все для того, щоб можливість цієї зустрічі та обговорень завалити, і щоб цього не відбувалося. І ключове, що далі? Тобто на горизонті я би вже, ну, принаймні говорив про те, що будуть жорсткіші санкції, буде більша допомога Україні. Ось що важливо і що дуже важливо почути. Але при тому всьому американський президент написав ось такий пост перед тим, як він оголосив про те, що піде так само сам на патрулювання в Вашингтоні для того, щоб стати свідком і всім показати, як очищається місто, як звільняється від дрібної побутової кримінальної злочинності, як там будуть відбуватися ну, те, що називається депортація, арешти, коротше кажучи, як вони це називають, очищення міста. Так от, президент Трамп сказав про те, що дуже важко, якщо не неможливо виграти війну, не атакуючи країну загарбника. Це як чудова спортивна команда з фантастичним захистом, якій не дозволено грати в нападі. Жодних шансів на перемогу. Те саме з Україною та Росією. Продажний і вкрай некомпетентний Джо Байден не дозволив Україні відповідати ударом, лише захищатися. І як це спрацювало? У будь-якому разі цієї війни ніколи б не сталося, якби я був президентом. Жодного шансу, попереду цікаві часи. Чим же вони цікаві? І пам'ятаєте, десь на початку тижня президент Трамп уже анонсував в своїй соцмережі якісь цікаві проривні новини там у відносинах з Росією. Про те, що ж малося на увазі, інформації немає наразі. Про що він хотів цим чи таким чином сказати. А от щодо ударів, тут можна погодитись в якому сенсі.
Безумовно, ми маємо право атакувати країну-агресора і її військові об'єкти. І ми це робимо. І ми нарощуємо спроможності та можливості. Єдине, що, звичайно, для цього потрібно більше фінансування. І тут ми розраховуємо, сподіваємося на допомогу від наших партнерів, яка буде для того, щоб посилити виробництво і збільшити як виробництво дронів, так і активізувати ракетну програму. Ось що дуже важливо. І тут, звичайно, війська зараз дуже активно в інформаційному просторі продовжують обговорюватися гарантії безпеки, відбуваються активні консультації з військовим керівництвом, долучається Україна, так само і головнокомандувач Збройних сил України, Генеральний штаб Збройних сил до обговорень з країнами-партнерами США, Британія, Франція, Італія, Німеччина. Тобто, що ж це має бути і яку місію та які гарантії на виході ми маємо отримати? Найбільш, що зараз дискутується, це закрите небо над Україною, це те, до чого закликають країни Європи, щоб США розмістили свої літаки, одні з найкращих в світі F-35 в Румунії, для того, щоб вони могли бути поруч з нашою державою та патрулювати українське небо, принаймні бачити і допомагати нам збивати ракети, да надати додаткові системи протиракетної та протиповітряної оборони і наземні місії. Наземні місії зараз викликають найбільше запитань, тому що якщо щодо безпеки в небі та на морі більш-менш все очевидно та зрозуміло, і тут явно можна досягти швидшого прогресу, то в питаннях наземної місії, її мандату, повноважень, чисельності тощо виникають певні запитання. Ось це зараз ключове. Ну, наприклад, про що йдеться? Наприклад, зараз активно починає включатися Туреччина і говорить про те, що, можливо, Туреччина має відіграти більш значну роль, оскільки вона є більш нейтральною, і Росія може повірити, тому чому б місію потенційну так звану миротворчу після припинення вогню в Україні не очолити саме Туреччині. Зараз задаються таким питанням в Анкарі, і в Туреччині вважають, що спочатку має бути забезпечено припинення вогню між Росією та Україною, перш ніж вона та інші держави ухвалюватимуть рішення щодо миротворчої місії в рамках гарантії безпеки. Співрозмовник з Міноборони Туреччини співрозмовника запитали, чи може Туреччина розглянути можливість направлення миротворців в Україну. Необхідно спочатку забезпечити припинення вогню між Росією та Україною, потім визначити рамки місії та уточнити, в якому обсязі кожна країна братиме участь, зазначає турецьке джерело. Ну, слухайте, якщо послухати ось це джерело, то складається враження, ніби ніякої роботи вже не пророблено. Хоча вона робиться в рамках коаліції охочих і взаємодії зі США. Це факт. Ще один момент, який обговорюється, це те, що в Італії пропонують Україні варіант НАТО Light. Про це говорить Bloomberg. План італійської прем'єрки передбачає забезпечення колективної безпеки для України. Джорджія Мелоні просуває пропозицію варіанту НАТО Light. На думку лідерки італійського уряду, ця ідея фактично відображає положення про колективну оборону, аналогічно статтею 5. Повідомляється, що це один із безлічі варіантів, які розробляють європейські лідери на тлі ситуації, що склалась після того, як президент Дональд Трамп погодився підтримати гарантії безпеки для України. Ну, європейські лідери обговорюють гарантії безпеки для України, які зобов'язують союзників Києва протягом 24 годин вирішити, чи надавати країні військову допомогу, підтримку у разі повторного нападу Росії. Ну, але в той же час видання «Політика» пише про те, що тягар зобов'язань має лягти на Європу. Так вважають у Вашингтоні. Ну, це момент істини для європейців, розумієте, наскільки вони пройдуть цей іспит, тому що зараз є тенденції такі, вони екзистенційні загрози для єдності Європи, для збереження її як великого суб'єкта міжнародної політики. Ось що Путін намагається зруйнувати. Росія буде все більше вкидати наративів про те, що Європа не гравець. Тому я скажу, що так, нехай це все буде шоком, стресом для всіх і для європейців теж. Не потрібно розслаблятися. Звикли так, що Сполучені Штати Америки є, вони візьмуть на себе відповідальність, тягар безпеки, оборони, вирішать все, а ми будемо спостерігати. Пити каву, пиво, вино і все буде чудово. Ні. Треба всім взятися, запрягтися, об'єднатися довкола України і надати дійсно дієві та важливі гарантії безпеки. Тому що це ж не певність. От, наприклад, у нас є інша публікація про те, що Берлін нібито відхрещується від ідеї відправки військ в Україні. Це міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль виправдовується через інтерпретації його слів щодо можливого відправлення Бундесверу в Україні. Жодних рішень про дислокацію військ не ухвалено, а його коментарі були вирвані з контексту. Він змушений виправдовуватися після власних слів, які викликали шквал інтерпретацій щодо можливого відправлення Бундесверу в Україні. Міністр наголосив, що жодних рішень про дислокацію військ в Україні не ухвалено. Раніше Вадефуль в інтерв'ю заявив, що німецька армія вже перевантажена, зокрема через створення бойової бригади в Литві. Його фраза про те, що додаткове розміщення військ в Україні може стати надмірним викликом, була сприйнята як натяк на готовність Берліну до такого сценарію. Ну, виправдовується, поки що немає у нас визначеності, але те, що це питання на слуху обговорюється і те, що воно буде на перемовинах, це факт. Росія проти цього, але чому ми маємо зважати на думку Росії? Тобто в тій чи іншій формі гарантування безпеки буде, але основний тягар все рівно буде на нас. Це треба розуміти і усвідомлювати. Ну і для нас не дуже зараз хороші новини в інформаційному просторі, тому що, як повідомляє Шпігель німецький та американський Wall Street Journal, поліція Італії заарештувала громадянина України К, якого підозрюють у підриві, у причетності до підриву газопроводу «Північний потік». Чоловіка, ймовірно, причетного до підриву газопроводу, заарештовано. Італійська поліція заарештувала громадянина К в середу ввечері в районі Ріміні на підставі європейського ордеру на арешт. Це громадянин, який був нібито відставним капітаном, звільненим з лав Збройних сил капітаном ЗСУ, і раніше працював у Службі безпеки. Як зазначає Wall Street Journal, це група нібито секретна, яка діяла в складі військових та цивільних, за нібито керівництва тодішнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного здійснила підрив Північного потоку, перебуваючи на борту судна під назвою «Андромеда». Це розслідує Німеччина. Чому я кажу про те, що негативно? Тому що, ну, по-перше, слідство триває, нічого стверджувати не можна. Але, по-друге, що на тлі ось цих всіх розмов не дуже сприятливе тло для України. Нам не потрібно зараз, щоб було ось це бурління. Ну, подивимося, чим це завершиться. Клубок буде далі розплутуватися. А ще що важливо, хотів би сказати про те, що от Тулсі Габбард, голова національної розвідки США, сказала про те, що... Не сказала, але CBS пише про те, що американський CBS, що вона нібито засекретила дані перемовин Росії з Росією і заборонила ділитися з ними навіть із союзниками п'яти зірок, п'яти очей, вибачте, розвідувального співтовариства Five Eyes. Цікаво, чому? Що ж такого секретного обговорюють Трамп та Путін про те, що не можна поділитися навіть з союзниками? Невже існує якась таємна змова, недоговореності і не тільки? Напишіть ваші враження про це в коментарях, а я прокоментую обов'язково у своїх наступних відео. Так само, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал. Давайте будемо поширювати і бустити максимально україномовний аналітичний сегмент в Ютубі. Бережіть себе і слава Україні!